Вітаю всіх! Давайте сьогодні подивимося, хто і що там про вас плескає язиками. Дивитися будемо на двох рунах одночасно. І на віканських, і на скандинавських. Отже, хто там льопає про вас язиком? <laughs> Людина багата. Людина, яка, можливо, має певні статки, якщо, до прикладу, цю руну трактувати в прямому значенні. Людина перспективна. У людини, якої є щось за душею. Не можна сказати, що вона там гола, боса чи взагалі бідна, як церковна миша. Ні. Тут завжди є, як то кажуть, щось припрятано. І навіть якщо людина буде бідкатись, що, знаєте, ну, все вже останні гроші, ось останні гроші. Повірте, до тієї чулочки, де все попрятано, вона ще навіть не добиралася. Ну, давайте характеристику цієї людини. Людина дійсно перспективна, руна росту. Людина вміє вкладатися, людина вміє збирати урожай. В якоїсь мірі, я б сказала, людина як і везуча, але може ще задля того, щоб отримати результат, трішки переступити через інших. Що там ще? Угу. Перевернута руна коси. Може трішки поступати некрасиво. Може трішки поступати некрасиво. До речі, або невчасно борги віддавати, або віддавати їх вже прям ну, таким, так скрипя серце, що ну от зараз все. Прям навіть ледь не говорити, що ти вже останнє в мене забираєш. Або поглядом таким. Ну, якийсь трішечки як скнара. Жінка чи чоловік? <laughs> Знову руна багатства. Я б сказала, більш жіноча енергія. Більше де жіноча енергія. До речі, можуть бути діти. Можуть бути діти, але не факт, що є партнер або партнерка. Так, чому ця людина про вас плескає? Ну, от, що її змушує плескати про вас язиком? От зараз мені взагалі цікаво.
Чому я говорю цікаво? Тому що тут у нас руна сили, і от мені цікаво, її змушує ваша сила плескати язиками? Чи, можливо, говорячи щось про вас, вона як отримує силу? Ну, давайте, тут ваша сила більш замішана. Чи плескаючи, давайте цими віканськими, чи плескаючи про вас, вона сила набирається? Ваша сила? Ні. Ні-ні-ні, перевернута. Чи плескаючи про вас, вона сила набирається? Плескаючи про вас, вона сила набирається. Плескаю, знаєте, як і не просто плескаючи, а як руйнуючи або намагаючись вплинути на вашу якусь стабільність, вона як сила набирається. Ну і що плескає? Ну і що плескає? Руна Соулу. Руна сонця або руна гарної години. Що ви везунчик? Ні, пустота. Що вам занадто все легко достається? Цілком може бути перевернута руна козла. Чи ще щось? А ну підскажіть, що може бути ще в руні Соулу? Ах, от воно як. О, люби вашу красоту обговорювати. Люби вашу красоту обговорювати. Зовнішність. Чому? От чому саме зовнішність? При тому, що саме цікаве, ваші здобутки не дуже, ну так, 50 на 50, а от ваше, особливо якщо тут дивляться жінки, от вашу жіночність, це просто прям як ото язик як помило. Якщо дивляться чоловіки, то ваших жінок, красу ваших жінок любить обговорювати. Для чого це їй? Тут немає чіткої відповіді. Кано перевернуто. Тут немає чіткої відповіді. А ну, розшифруйте мені.
Ну, давайте так. Взагалі дуже цікаво. У когось може проходити така історія, що хоче як прибрати треті фактори. Ну, якщо це хтось з колишніх, то зрозуміло, які тут мотиви. Якщо це не з колишніх, а тут дуже проходить, що це не колишня історія, то більше, типу, знаєте, як зрушити вас із вашої якоїсь умовної стабільності і показати, що ви як невдачники. Ну, не зовсім такі, що вже діло дрянь, ні, а от, знаєте, як може говорити, ну, подивися на неї. Ну, наче все ж при ній, все ж така симпатична там, чи ще щось. Ну, чого це так вдягається? Тебе воно волнує, як хто вдягається. І оце вона намагається як приплюснути вашу виразність. В когось може показувати, знову говорити, що ти думаєш, він оце все заробив? Та я тебе прошу, то точно десь щось продав, десь щось замутив і так вийшло. Ну, до гадалки не ходи. А ну скажіть мені, за те, що людина плескає, їй прилетить щось по загривку? Цілком може бути. Беркана говорить, що цілком може бути. Але давайте так. Беркана – це руна, умовно говорячи, ну, якби парності. Тому я б сказала так, може прилетіти в тому випадку, якщо ви самі цього захочете. Яким чином прилетить? А яким? Ну, тут може від... Давайте саме класичне трактування у нас це руна зірка Давіда, може прилетіти від вищих сил. Але знову повторюся, саме ви можете запустити цей бумеранг. Ну, якщо у вас буде бажання, саме банальне, це почистити власний простір, вдіти якісь захисні амулети, якщо ви це маєте. До речі, якщо хтось носить хрестик і в нього вірить, будь ласка, це так само захист. В когось може бути такий варіант, якщо, до прикладу, це людина із вашого минулого, то тут чітко показують, що їй може прилетіти лише в тому випадку, якщо вона не зможе взагалі до вас добратися. От тоді її оця бажання встромляти свого носа, воно з'їсть її саму.
Але вам по цій зірці, тут я її трішечки протрактую по-іншому. Вам треба її віддалити від себе. Зробити так, щоб, знаєте, по руні Беркана відстань між вами зростала. І не обов'язково фізично. Можливо, просто не розповідати спільним знайомим, що у вас відбувається, можливо, менше виносити на обговорення або на огляд якісь події через соцмережі. Ну, коротше, будь-що, що трішечки перекриє їй можливість совати і пхати свого носа туди, куди її не просять. Тож на цьому я вам дякую за увагу і, як завжди, до нових відео. Пока!